Итак, сегодня у нас соревнования по оружия. Будем выводить лучшего спортсмена. К тренировке приступить. Так, докладываем стрельбе готов. Итак, уже стреляйте, будьте внимательны, сосредоточьте дыхание. Плавно нажимая на курок, стреляйте, чтобы лучше стрелять на результат. По мишеням огонь. Подошли, Павел Николаевич, к столу.
Отже, ми нагороджуємо за четверте місце. У нас, жаль, без медалі, але з грамотами, тому що це є теж результат. У нас 8 очок вистрілив Дияк Артем. Будемо тренуватись більше. І на наступного року обов'язково заробимо ще медаль. Обіцяєш? Добре. За третє місце з результатом 20 вистріливших очок з 50 можливих отримує медаль за третє місце Стремідловський Даніл. Так, нагороджуємо спочатку медаллю і грамотою.
Ну, він краще стріляв.
І за друге місце нагороджується учасник, який вистрілив 26 очок з 50 можливих. Це в нас Черемшинський Павло. І посів друге місце. Тому ми йому вручаємо медальку за друге місце, пожимаємо руку, вручаємо грамоту і будемо старатись на перше. А за перше місце ми нагороджуємо і оплесками вітаємо учасника, який вистрілив 40 очок з 50 можливих, Барановський Назар. Посідає в нас перше місце в категорії 6-7 років учасників. Да? Отримує свої нагороди. Рівняємось на сильніших, але ще 10 очок маєш здолати на наступний рік. Домовились? Все. Все, готові?
Думав, що меня не буде.
Итак, Заворотня, Кравчук, Шувера.
На огневую.
К огневому рубежу подошли. Илья, ты... Ні, давай. А можна я вас попрошу? Ви сюди?
На ушки. Это не легла. Ножки. Сделай.
Дивіться, коли...
Пробуй чорно.
А де шестера? Стало.
Наверное, що тобі Лізочка така.
Уголочек.
Двохметровая. Бей.
Ну ще раз, ці
Все, внимание, становись, равняйсь, смирно. Слушаем результаты сегодняшних соревнований.
Витягніть там штек. Першість школи Самсон Право з кульової стрільби з пневматичної гвинтівки. Такі змагання в нас відбуваються для спортсменів нашої школи вже починаючи з другого року навчання, адже перший рік ви тільки вчилися і здобували якихось певних таких елементарних навиків. Тепер вже у вас є якісь результати, ви можете продемонструвати їх і позмагатись між собою. Тому в нас визначились переможці. Ну, по-перше, я хочу, щоб ми вас оплесками привітали, тому що насправді програвші це є ті, які взагалі не з'явилися на наші змагання. Все ж таки є краще. Тому ми спочатку розглянемо вікову категорію 8 років. У нас приймало участь 6 спортсменів 8-річного віку, і із них виявились найвлучнішими такі спортсмени. Отже, з результатом, ви знаєте, що найбільша кількість очок, яку треба було отримати, це 50 балів. Очок з 5 вистрілів. Але це важко. Тому у нас сьогодні найкращі результати такі. 8 років, 27 очок вистрілив і посів третє місце в категорії 8. Я спеціально тягну. 8 років. Ягодзинський Вова. Нагороджуємо, підходимо сюди, отримаємо свою нагороду 27 балів з 50. Вітаємо і бажаємо здобувати ще кращих результатів. Друге місце у категорії 8 років нас здобула з результатом 29 очок з 50 можливих Заворотня Даша і посіла друге місце. Тому вона отримає в нас сьогодні таку срібну медаль за найвлучнішого стрілка 8-річного віку, грамота і є над чим ще працювати. Да? Попереду, що 3, 21 очко, Даша. І перше місце з результатом 34 очка з 50 в нас вибив Кравчук Євгеній. Посів перше місце і став переможцем серед восьмирічних стрілків. Ось, будь ласка. Я скажу, як вистрілили в нас інші спортсмени цього віку. В нас четверте місце посів Сергієнко Максим. Йому не вистачило 3 бали, щоб догнати третє місце. Він вистрілив 24.
П'яте місце з рахунком 19 очок вистрілив Щуцький і 11 очок Шувера Ілля. Шосте місце. Ну, це не є найгірший результат, тому що я ще кажу, найгірші сидять зараз вдома. Є над чим працювати. Попереду наступний рік, тренуйтесь. Ми будемо проводити такі змагання, тому що в нас в школі практикуються різні змагання з різних фізичних якостей. Спортсмени 9-річного віку. Отже, почнемо з призера, який посів третє місце і вистрілив 15 очок з 50. Божик Максим, третє місце. Де ти є, Максим?
А де він є?
Його, як завжди, нема там, де треба. А там, де не треба, він є. Максим!
Може, Дмитро?
Боже, Дима.
А у нас що, два Божика?
Дмитро Дім.
По-любому Божик не один. Результат, чесно, не дуже, Даша недовольний, да? Можеш лучше, але він третій, нічого не зробимо. Третє місце. Друге місце. Категорія 8-9 років з результатом 30 очок посів Трачук Нікіта. Заробив свою срібну нагороду, став другим серед стрілків 9-річного віку. Прошу. І перше місце. Гарний дуже результат. Він найкращий поки що сьогодні. У нас ще будуть вікові категорії попереду, що в нас 10 років, 11, 12, 13, 14 стріляють. Але на сьогоднішній день, на ось цю годину, найкращий результат з 50 можливих 44 – це Шумейко Максим.
Молодец, хорошо.
І він посідає своє заслужене перше місце. Вітаємо. Так держать, але ще попереду 6 очок можеш здолати, мусиш. Все. Вітаємо ще раз всіх. Дякую. Відео. Мені для фотки вони не влезут мне в камеру. Так, хто в нас є?
Помахали ручкой.
Юра, вставай сюди за Дашу до високі.
Всем привет.
Вставай сюди. З кульової стрільби, з пневматичної зброї ви виявились найсильнішими, тому що найслабкіші залишились вдома. Але серед вас також є сильніші і трошки слабкіше. Тому ми спочатку нагороджуємо за кращі результати, які ви вибороли, конкуруючи між собою в категорії спортсменів 10 років. Отже, за третє місце з результатом 29 вибитих очок з 50 посіла Пилипчук Яна, третє місце. Так що, Яна, будемо старатись наступний рік більше, не пропускати заняття з кульової стрільби і покращувати свій результат. Друге місце в цій категорії Нас посів з результатом 38 з 50 Дуда Рості. І тому заробив свою срібну нагороду. Стараємося краще. І на одно очко його випередив з результатом 39 з 50 Вербаховський Назар. І по справедливості посідає перше місце. Вітаємо, але то не предел, бо ще 39 з 50, ще треба вибити 11 очок. І в категорії 11 років в нас між собою змагались два учасника – Косюк Ліза і Черемшинський Іван. Косюк Ліза вибила 28 з 50 і стала другою в нас. Результат є, тому ми його відмічаємо, вітаємо і стараємося краще. І Черемшинський Ваня 36 з 50, перше місце, посів, але все рівно є над чим працювати. Вітаємо і дякую. Ой, не Ліза, а Яна, почекай, дай я поставлю. З різних фізичних якостей. Ми відновлюємо нашу традицію. Колись, коли ми відкривали ще школу 20 років назад, насправді щороку ми проводили змагання з виявлення кращих спортсменів з різних видів фізичної якості. Ми зараз вертаємось до цієї традиції, тому що насправді в Самсоні мають виховуватися, зрощуватись спортсмени, які є не лише класними бійцями на майданчиках з єдиноборств, а взагалі фізично розвинуті особистості з різних боків фізичної якості, фізичних якостей. Тобто ми будемо відновлювати таку традицію, де ми будемо відзначати щороку кращого стрілка, будемо проводити змагання на демонстрацію кращих фізичних якостей. Дай Бог, ми вернемось до такого економічного стану в нашій країні, коли ми зможемо виявляти в нас кращих плавців, і це буде класно. Поки що економічно ми це не можемо робити, але ми будемо потрохи кращих бігунів, можливо. Це буде. Ну і основними, звичайно, нашими змаганнями це залишається завжди виявляти кращих єдиноборців. Це безспорно. І от цього року ми виявляємо кращих стрілків в нашій школі. Тому ми провели змагання першості школи «Самсон Право» з кульової стрільби з пневматичної гвинтівки. Ви знаєте, що ми завжди проводили такі тренування, можливо, не дуже Часто не дуже на професійному рівні, так як це займаються справжні професіонали, які займаються з виду спорту кульової стрільби. Але те, що маємо, те маємо, і це добре. Тому я хочу вас, по-перше, поздоровити, що ви є кращими за тих, які взагалі не з'явилися на ці змагання, тому в програші вони. У вас у всіх все рівно є сьогодні результат. Але зараз ми виявили, хто кращий має результат, а хто трошки гірший. Тому приступаємо до нагородження спортсменів, які з кульової стрільби з пневматичної гвинтівки в нас здобули призові місця, стали чемпіоном у категорії 12 років спочатку. Почнемо з гіршого результату, але ще раз кажу, що гірший результат – це в тих, хто взагалі сьогодні не прийшов на наші змагання. Тому ми нагороджуємо і дякуємо пасічнику Денису за не дуже гарний результат, але він отримав 7 місце з 7, на жаль, без медалі, треба старатись краще. Трошки краще вибив, але 33 з 50 можливих, ну це вже щось. Це Дуда Рома. Він, на жаль, посів 6 місце. Рома, ми тобі вручаємо грамоту, на жаль, без медалі, бо є краще за тебе сьогодні. На 2 очки опередила його Самсонова Аня. І зайняла 5 місце. Аня слабо, но краще за тих, кого лишила позаду. Ще трошки краще на одно очко випередив Свідерський Ростік. Він вибив 36 з 50. На жаль, теж залишився без медалі, але результат той, що є, то його. Ну і спортсмени, які є призерами і чемпіонами нашої і першості школи, 41 з 50 вибив нас Дубчак Ваня. Тому ми вже йому вручаємо, естественно, медаль, грамоту. Це не є найкращий результат, не є самий шикарний, але третє місце він має. Ще на 2 очка його випередив, посів друге місце Попович Саша. 44 з 50. До цього моменту це був кращий результат у школі на сьогоднішню годину. 44 в нас вибув тільки він другий. Ще був Шумейко і він. Так що це я вважаю, але ще 6 очків маєш здолати за наступний рік. Стоп, медаль. Тому ще 6 очків, це якраз будуть ті... Правильно я тобі дала? Правильно. Це будуть якраз ті тренування, які ти не будеш пропускати вже в наступному році з кульової стрільби. Ну і лідер, кстати, взагалі за сьогоднішні змагання, за цілий день у всіх категоріях і безпосередньо в 12 років, це Слесарів Назар 46 з 50. Такого результату на сьогодні не показав ніхто, тому заслуговує Є на медаль спершу. А чого такий сумний? Ти ще недовольний? Ну правильно, тому що ще 4 очка міг би вистрілити. Є, тепер ми приступаємо до нагородження тих, хто в нас вже змагався 14-15 років. Почнемо з гіршого результату. На жаль, це Лисюк Ігор. Грамоту дамо, медаль, на жаль, ні. Є над чим працювати, скільки вибив, не скажу. Всі твої. А от третє місце в нас посів і вибив 36 з 50 король Сергій. Третє місце твоє, понятно, что недовольный, понятно, что можешь лучше. Но все твое. В следующий раз есть над чем работать. Федюнін опередив його рівно на одно очко. Він вибив 37 з 50. Ну, понятно, джентльмены, они пропустили даму вперед. И поэтому в их категории заслуженное первое место принадлежит Голоті Даші 42 з 50. Теж на сьогодні гарний результат. Даша, твоє перше місце. І на нагородженні на Даші ми завершуємо сьогоднішні змагання. Всі молодці, оплески. Фотографуємо.
Снимаем, помахали ручкой. Ружьем.
Ні.
Улыбаемся. Вот наши призеры, чемпионы в сегодняшних соревнованиях. Лучший стрелок 2016 года.
Школи Самсон Право прямо.
Это Слесарев! Аплодисменты!
Все, Інка, такі я сфоткаю.